Живцюю сьогодні остеоспермум. Ось такі нарізала живці. Бачите, нижній листочок видаляю і тут зробила заглиблення і притискаємо чуть-чуть. Потім під плівочку його, щоб не втрачав він вологи. Так, братва, ви чого сюди прийшли? Ось бачите, які в мене помощники. Зараз тут будуть мені роботу додавати. Ось так. Так що в мене тут ціла братва допомоги <laughs> помічників. Ось так ось. Так. І ось так. І притискаємо гарнесенько. І потім під плівочку будемо ставити.